Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову цікаву історію. Ну і, звісно, я з радістю з вами нею поділюсь. А вам усім хочу побажати приємного перегляду. Якщо ж вам сподобається ця історія, буду дуже вдячна вам за вподобання. Ну і, звісно, підпишіться, щоб нас не загубити. Вікторові сорок шість років. Донедавна він вважав себе молодим та повним сил чоловіком. Та після того, як захворів, спочатку застуда, а потім вона перейшла в запалення легень, зрозумів, яке ж насправді коротке життя. Добре, що вдалося одужати. Відтоді, оглядаючись назад, розуміє, що після себе не залишив і сліду. Два рази був одружений, але не вийшло. Розлучився що першого разу, що з другою жінкою. Вперше закохався по-справжньому, коли йому виповнилось двадцять років. Півроку зустрічі привели до одруження. На той час Юля була вже вагітною, тому поспішали, щоб встигнути, поки ще мало кому було відомо. Та сталося непередбачуване. На шостому місяці у неї трапився викидень. Дружина дуже важко переживала втрату, не їла, не розмовляла. Віктор не звик доглядати за кимось, окрім себе, тому місяць чекання, а потім він перестав звертати на неї увагу. Через деякий час Юля пішла від нього, а потім пара взагалі розлучилась. Наостанок вона сказала, що такий черствий чоловік ніколи не буде довго одружений. Віктор пропустив це повз вух. Та наразі розуміє, наскільки Юлія тоді мала рацію. З другою дружиною прожили ще менше, аніж з першою. Причина – Надія не зуміла догодити чоловікові. На цей раз ініціатива розлучення йшла від Віктора. Чоловік не переймався, йому тільки тридцять років. Будуть у нього ще і діти, і дружина. Жінки в його житті дійсно були, і було їх багато, а от дружини він так собі і не вибрав. Після хвороби зрозумів, що в нього ні сім'ї, ні дітей. Чим гордився весь цей час? Тим, що був незалежний? А виявляється, він був просто обділений долею. Вже немає впевненості, що зустріне єдину, з якою житиме все життя. Після лікарні Віктор мало куди ходив, загалом на роботу та додому. Іноді в магазин купити якісь продукти. Ось і сьогодні йде в магазин, а назустріч йому йде жінка. Пильно дивиться на обличчя Віктора. Чоловік також не зводив з неї погляду. Щось дуже знайоме, але хто вона, не міг згадати. Зупинилися один напроти одного. «Привіт!» Тільки тепер пізнав Віктор Юлю, свою першу дружину. «Привіт! Ти зовсім не змінилася?» «Так не змінилася, що ти мене не пізнав?» «Та ні, просто не чекав тебе тут зустріти».
Я квартиру мамину продаю, от і приїхала. А ти як поживаєш? Юлю, зайдемо в кафе, там і поговоримо. Розмовляли вони довго. Юлія розповіла, що її чоловік помер нещодавно. Гарно жили до останнього подиху чоловіка. Діти дорослі, одружені вже. Наразі одна, а діти приводять онуків, а їх у неї аж троє. Сумувати не дають. Віктор слухав, а самому і розповісти немає про що. Сидить і думає, а це могли бути його дружина і його діти. Якби у свій час він опікувався дружиною, а не своєю особистістю.